Три роки тому, в ці самі буремні дні, влада замість того, щоб займатися підготовкою до московського вторгнення, про яку з усіх джерел кілька місяців поспіль повідомляли Україну, займалася переслідуваннями Петра Порошенка. Згадайте сімнадцяте січня двадцять другого року, коли Порошенка не пускали в Україну з міжнародного відрядження, і коли намагалися вилучати паспорти, вручати підозри і незаконним способом арештовувати. Зараз відбувається абсолютно те саме. Коли Порошенку натякали, щоб він не вертався з міжнародного відрядження, коли зараз вручають п'ятнадцять повісток з Д Б Р на кожен день, щоб, не дай Бог, не поїхав на Мюнхенську конференцію з питань безпеки, щоб захищати інтереси української держави, а сьогодні накладають санкції. Я нагадаю усім, хто не дочитав закон про санкції, можете відкрити його у вільному доступі. На громадян України не можна накладати санкції за винятком одного пункту – терористична діяльність. Порошенка нещодавно Путін оголосив терористом. Владимир Путін. І тепер Володимир Зеленський копіює дії Путіна стосовно лідера опозиції, який на зовнішній арені паше як кінь на інтереси України, і цього ніхто не може заперечити, який максимально забезпечує армію на відміну від української держави, яка знищила багато шляхів підтримки наших воїнів, і цього ніхто не може заперечити, і який двадцять четвертого лютого двадцять другого року Петро Порошенко сказав про єдність і спільну боротьбу, незважаючи на те, що попередні три роки свого президентства Зеленський тільки то й робив, що намагався розправитися з Порошенком і з опозицією як такою. Якщо ж скласти докупи дії Зеленського, які нам всім були дуже незрозумілі з дев'ятнадцятого року, я нагадаю, дороги з Московської Федерації, розмінування Чонгару, зупинка ракетних програм, знищення Павлоградського хімзаводу, переслідування бойових генералів, починаючи з генерала Марченка, скорочення Збройних сил України, переслідування повітряних сил, розправи з льотчиками, які ціною свого життя доставляли з окупованого Криму авіацію для нас. Якщо ми згадаємо те, що зараз було, закупки московських реакторів, по суті, конвертація грошей на потреби Путіна, Якщо ми зараз згадаємо нікого не покараного за сотні тисяч бракованих мін, без яких наші військові вгинуть на передовій, якщо ми зараз покладемо докупи всі дії команди Зеленського, вони є логічними тільки в одному випадку – якщо він працює на ворога. Я дуже не хочу в це вірити. Можливо, Зеленський настільки ненавидить Порошенка як політичного конкурента, але сьогодні треба було би включати сіру речовину, яка наповнює мозок. Тому що дії сьогодні знищують не Порошенка і не європейську солідарність. Дії сьогодні знищують українську державу. Я думаю, у вас всіх є хтось, хто лежить на цвинтарі, віддавши своє життя за незалежну українську державу. І дії сьогодні Зеленського обнуляють чин наших воїнів. І, по суті, зводять всю нашу боротьбу на марне. І завершуючи, скажу, підтримуючи слова Ірини Геращенко. Коли з дев'ятнадцятого року приходили за європейською солідарністю Порошенком чи бойовими генералами часів Порошенка, всі мовчали, бо ж Порошенко ж не такий якийсь, правда? Коли потім почали переслідувати активістів, всі промовчали, бо ж, напевне, активісти якісь не такі. Коли почали переслідувати журналістів і відключати канали, більшість промовчала, бо ж то ж десь там асоціюється з Порошенком. Коли сьогодні саджають бойових офіцерів за те, що вони боронили державу, більшість промовчала, бо ж, напевне, військові погані. Сьогодні накладають санкції на Порошенка, і велика когорта людей готова мовчати. Ну ж це ж Порошенко, а ми білі пальта. Але завтра прийдуть за всіма вами. За всіма. І не буде кому вас захищати. Я бажаю усім, хто буде мати нагоду, зайдіть в тюрму на Лонцького у Львові. Тюрму совітську енкаведистську для політичних в'язнів. Там вбивали немовлят за політичну небезпеку для совєтського режиму. Це все нас чекає, коли сюди зайде Путін. А Путін сюди зайде, якщо ми промовчимо на ці дії Володимира Зеленського.
Випадок.